Чітко озвучив наші вимоги е, тарифного майдану, е, за що ми тут два тижні стоїмо. Ми їх попередили, що або вони нас чують, або вони закінчать погано. І ніхто їм не поможе. Бо і, і міліція, і Нацгвардія, яка їх там охороняє, вони перші готові їх винести звідти. Тому що вони їх грабують так само, як і нас, як і мільйони українських громадян. Тому я ще раз кажу, завтра о дев'ятій годині ранку біля Верховної Ради України мітинг проти грабіжницької політики, яку проводить нинішня влада, уряд, президент, парламент. І ми вимагаємо від них прийняття тих рішень, за які ми тут стоїмо, за які стоять люди по всій Україні. Я думаю, що ну, ви всі почули мій виступ, да? Хай хто-небудь заперечить проти того, що я сказав. Бо так далі жити не можна, як ми живемо. Так бідно, як люди живуть зараз, ніколи за всі двадцять чотири роки не жили. І тому треба все це радикально міняти. Тому, тому, е, дякую, що ви прийшли, зараз скажу. Е, тому, е, ви ж слухали виступ чи ні, що ви предлагаєте? Дякую, що ви прийшли. Тому, чи можна змінити за минуту, як ви кажете? Не можна змінити за минуту. Е, але і нічого не робити двадцять чотири роки, як не роблять, це теж злочин. Злочин проти України, злочин проти громадян, яких обікрали і перетворили на жебраків. І розказують, що нічого зробити не можна. Самі роблять, мільярдні статки заробили собі за ці двадцять чотири роки, за рахунок обкрадених людей. І тому наше з вами завдання Порошенка, Яценюка, Гройсмана або заставити, щоб вони міняли свою грабіжницьку політику, припиняли, або дострокові вибори, парламентські, президентські, відставку уряду. І все. Іншого варіанту немає. За те і стоїмо. І тому я щиро дякую всім, хто бореться, і я переконаний, що ми переможемо. Бо іншого варіанту, аніж перемагати, немає. Бо інший варіант – це доведення до зубожіння люди, яких ногами вперед завтра з холодних квартир винесуть. І опалення виключать, і з квартир викинуть, бо їм не буде за що платити. І землю селян заберуть. Тому що селяни сьогодні жебраки, за три копійки землю забрали, і нові олігархи з мільярдними статками. Тому наша політика одна. Стоїмо для того, щоб захистити людей від грабіжницької політики влади. І нікуди не підемо, поки цього не доб'ємося.
Завтра на дев'яту годину ранку усі йдемо до парламенту для участі в мирній акції протесту проти грабіжницької політики Порошенка, Яценюка, Гройсмана, які сьогодні грабують українських громадян, які виставляють непідйомні тарифи, які хочуть роздерибанити землю. Коли Пороше... Коли Шокін розказує про боротьбу з корупцією, боротьба з корупцією має починатися з кабінету Порошенка. Там сьогодні найбільша корупція, там сьогодні найбільші зловживання, там сьогодні олігархи, наближені до Порошенка, грабують увесь український народ. Тарифи космічні – це похідне від корупції, тому що на енергоринку корупційні схеми, тому що перший бізнес-партнер Порошенка – це російський олігарх Григоришин. Вони вимивають мільярди, а ми маємо сплачувати за це через комунальні тарифи, через продаж землі, через пограбунок країни, яку здійснює ця злодійська банда Порошенка, Гройсмана і Яценюка. І тому єдина можливість зупинити цю банду, цю мафію – це припинити їхню грабіжницьку політику, дати їм по зубам, зупинити, повернути їх туди, звідки вони прийшли. Вони забули, що вони прийшли з Майдану. І це наша ганьба, коли в результаті революції з Майдану до влади приходять олігархи, засновники партії регіонів, які грабують сьогодні країну ще більше, аніж за часів Януковича. І тому наше з вами завдання, і тому наше з вами завдання зупинити цю грабіжницьку політику. Вимагаємо в парламенті імпічменту, прийняття закону про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії. Якщо уряд не йде на наші вимоги, вимагаємо відставки уряду Яценюка, дострокових парламентських і президентських виборів. Досить олігархам грабувати країну, досить їм наживатися за рахунок зубожіння мільйонів українських громадян. Єдина людина, яка збільшила свої статки за минулий рік, це Порошенко. У мене питання, яке він мав право взагалі моральне це робити? Порошенко, Яценюк, Гройсман довели до зубожіння весь український народ, а в нього збільшення статків. Навіть в Ахметова впали статки, а в Порошенка виросли. То я питаю, Я питаю, у мене одне дуже просте питання. А чим Порошенко займається в президентському кабінеті? Що правильно? Гроші заробляє, дерибане державну власність, майно, землю. Бо якщо людина займається державною службою, то їй немає часу заробляти гроші. Як може в президента у половину збільшиться статки? Ти президент чи ти цинічний барига, який використовує президентську посаду заради власного збагачення, заради набивання власних кишень, обкрадаючи при цьому людей? Тому вихід один – міняти цю ганебну владу, проводити радикальні зміни політичні, економічні, соціальні в житті нашої країни. Головне – це піднімати рівень життя людей. А інакше буде революція, як я сказав, не просто на вилах винесуть, а розстріляють отут на Майдані перед Верховною Радою. І тому я попереджаю Порошенка, Гройсмана і Яценюка. Докрадитеся, коли в Порошенка в умовах кризи мільйони людей зубожіють, а в нього ростуть статки, то це барига цинічний, який в президентському кабінеті грабує народ і зранку до вечора тільки думає, де заробити гроші. Як вони заробляють? Обкрадаючи всіх нас, обкрадаючи українських громадян. От звідки в цих цинічних бариг статки, от на чому вони свої мільярди заробляють, обкрадаючи людей. Бо це злочин, коли в умовах війни мільйони українців зубожіли, а Порошенко збагатів. У нього ні совісті, ні моралі немає, якщо вони себе так ведуть, як мародери під час війни. І вони намагаються закрити нам рота, порушують кримінальні справи, погрожують арештами, переслідуваннями і усіх іншим. Вони думають, що я їх злякаюсь, чи команда Радикальної партії їх злякається. Не дождуться, ми їх не боїмося. І ми говорили правду, і будемо говорити правду. І в парламенті як стояли проти цієї мафії, так і стоятимемо далі. І нас не злякають ніякі ні погрози, ні переслідування. Я публічно сказав, така політика, яку проводить Порошенко, закінчиться для нього погано. Але найгірше, що ця політика шкодить країні, нашій країні. Бо в них мільярди, вони думають, що вони втечуть. Нам з вами тікати немає куди. У нас немає мільярдів, у нас немає позакордонних хат, І немає других паспортів. А в кожного з них мінімум по два-три паспорти. Ізраїльські, швейцарські і ще Бог знає які. У нас немає закордонних паспортів. У нас один паспорт український. Тому ми з вами нікуди тікати не будемо. І саме тому наше завдання – змінити країну. Щоб ми не тікали звідси, а щоб ми жили достойно у своїй рідній країні. І наше завдання, і моє завдання – ми не дамо й цим цинічним баригам утекти із награбованими мільярдами, як вони дозволили це зробити Януковичу. Спочатку випустили, а потім роблять вигляд, що шукають. А ми для чого їх випускали? Щоб потім шукати. Вони за гроші випустили їх. І тому ми їм не дамо втекти. І мільярди, які вони вкрали, ми теж їм не дамо вивезти з України. Хоча вони зараз виводять їх в офшорні зони, через офшорні компанії, грабуючи український бюджет, грабуючи кожного з нас. І цим займаються Порошенко, Григоришин, Третьяков, Кононенко, Паценюк, це найближче оточення Порошенка. Уряд корупцією займається, парламентська більшість корупцією займається. Тому наше з вами завдання припинити цю грабіжницьку політику. Саме тому ми тут стоїмо, саме тому і ми звідси не розходимося. Наші опоненти брешуть, що на Майдані тут немає людей, що, мовляв, вони за гроші тут стоять, що їм роздають гроші. Дайте й мені гроші, хто там роздає, щоб ми он купили їжу, воду і все інше. Бо поки що тратимо тільки свої гроші. Тут стоять люди, яких привела сюди нужда і біда. Тут стоять патріоти, які борються за майбутнє країни, за те, щоб банда Порошенка, Гройсмана, Яценюка не грабувала українців, не грабували бюджет, за те, щоб не було корупційних схем, за те, щоб пенсіонерів жебраками по світу не пускали. От хто тут стоїть. І наша мета правильна, тому ми переможемо. Дякую. Шановні браття і сестри, боремося до перемоги. Завтра на дев'яту до Верховної Ради на мітинг. Слава Україні!